В цьому так, ну, мені
Микола родом із закарпатського села Теребля, працював на заробітках у Німеччині. У 2014 році під час вихідних вдома прийняв серйозне рішення. Пішов добровольцем у ЗСУ. Хлопець відбув дві ротації і знову поїхав на роботу у ЄС. Та з початком повномасштабного вторгнення повернувся додому.
Попав на фронт, приїхав за кордону, працював до війни в Німеччині, почалась війна, сказав: вибачте, мушу їхати в Україну і все. І приїхав, попав в нашу 128-му бригаду. Я отримав в Херсоні поранення. Поранення маю ампутацію ноги одної, а інша заблокований голіностоп. Тобто, ну, фактично самого суглоба нема.
Після тривалого лікування за кордоном хлопець знову на своїх двох. Він ніколи не займався спортом. Нині його перше тренування у складі новоствореної закарпатської збірної ветеранів з адаптивного спорту «Гладіатор».
Є лижня, є штанга, є аеробайк, є стрільба з лука. Чим би ти хотів?
Мені більше подобається штанга.
Ну давай, попробуємо.
Нові емоції, нові враження, нові знайомства, нові можливості.
Команду створили цього року. Нині у збірній два десятки спортсменів, ветеранів з усієї області. Костянтин, капітан команди, розповідає, як з'явилася ідея її створення.
Ця команда створена недавно, створювали, тому що на Закарпатті не розвивається адаптивний вид спорту. І ми цим показуємо, що в регіоні може бути адаптивний вид спорту і розвивати його. Ми займаємося важкою атлетикою, жим лежа, веслування на тренажерах, аеробайк, стрільба з лука будемо започатковувати. Спорт є реабілітацією. В спорті ти забуваєш про жахіття війни, які ти пройшов. Це як фізичною, так і психологічною.
Займаються у спортзалі, який обладнали бійці Карпатської січі разом з благодійниками. Обладнання тут чимало, тому ветерани можуть займатися у різних індивідуальних та командних видах спорту. Антон щойно завершив підходи зі штангою.
Штангу жмем, у нас есть тут аэробайки, гребля, ну, все для адаптивного вида спорта. Сейчас появились луки для стрельбы, ну, начали активно развивать. Це побратими, однодумці, і, ну, з ними проще спілкуватися, чим, ну, в цивільному житті. Я 11 років прослужив в армії і, ну, втратив, так сказати, опит спілкування з цивільним.
Днями почали опановувати і кікбоксинг.
От у нас лінія атаки йде, да, от тут. От, бачите, посередині в мене між ногами лінія йде. От мені треба з неї змістити голову.
Просто от такі самі рухи. Плечем, правим плечем. Вирішив ще давно, оскільки сам пробув на фронті рік і 4 місяці, і після повернення, ну, під час проходження служби виношував цю ідею. Після повернення зайнятися саме з військовими, з ветеранами, оскільки спорт допомагає повернутися скорше в цивільне життя і адаптуватися.
Чоловіки розповідають, спорт допомагає їм іти далі, вірити в себе та триматися у формі. Запрошують до своєї команди всіх бажаючих ветеранів. Однак попереджають, графік занять команди дуже інтенсивний, бо ж готуються брати участь у всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
І пішов.